Що таке емпатія? Як вона впливає на проектну команду? Що важливіше – вибудувати відносини всередині команди чи побудувати процеси? Про це ми будемо говорити з вами сьогодні. Привіт! Мене звати Юра, ви на каналі ПроМенеджмент, і сьогодні ми будемо з вами говорити про психологію командної роботи, а саме про емпатію. В своїх відео я неодноразово торкався теми важливості софт-скілів, і сьогодні ми будемо заглиблюватися в цю тему ще дужче. Якщо в вашій команді працюють класні професіонали, кожен з них є дуже хорошим спеціалістом своєї справи, але ви все ще зіштовхуєтеся з труднощами, зі складнощами в комунікації, постійно е, отримуєте конфлікти в команді, на котрі вам доводиться витрачати свій час та зусилля. Можливо, в цьому випадку проблема зовсім не в процесах, проблема в емпатії. Тож давайте розбиратися, що з цим можна зробити, і розглянемо практичні поради, як покращити ситуацію в такому випадку. Емпатія – це здатність відчувати емоції людей так, нібито ви знаходитесь на їх місці. В команді емпатія дуже важлива, тому що вона дозволяє людям всередині команди побудувати більш відкриту комунікацію, створити більш довірливу атмосферу. В команді, де присутня емпатія, люди з більшою вірогідністю будуть на ранніх етапах ділитися своїми проблемами, а ви, як менеджер, зможете реагувати на них і, відповідно, уникати проблем з більшою вірогідністю. І як наслідок, ваш проект буде успішнішим. Уявімо собі ситуацію, коли один зі співробітників в якийсь момент починає гірше перформити, тобто показувати гірший результат. Менеджер, в котрого немає емпатії, він підійде до цього співробітника і в першу чергу вкаже йому на його погані результати відповідно до якихось звітів, до кількості роботи, котру він виконує, чи відповідно до якості роботи, котру він виконує. Менеджер, котрий е, має емпатію до своєї команди, він підійде і в першу чергу він запитає, що сталося у цієї людини і як він може допомогти йому, щоб виправити ситуацію.
І так, які ж позитивні сторони приносить емпатія в команду? Як я вже сказав раніше, емпатія впливає на якість комунікації всередині команди. Команда набагато легше ділиться якимись проблемними моментами, їм легше спілкуватися між собою, і всередині такої команди набагато рідше трапляються конфлікти. Другий момент – це мотивація. В команді, в котрій присутня емпатія, люди, як правило, підтримують один одного і більше відчувають командний дух, більше відповідають, відчувають відповідальність за роботу, котру вони роблять. І, відповідно, підвищується продуктивність такої команди, тому що команда більш мотивована, команда краще комунікує між собою, краще домовляється про те, як робиться та чи інша робота. І в цілому емпатія несе дуже багато позитивних сторін в нашу роботу. Тепер давайте розбиратися з практичними порадами, як нам підвищити емпатію всередині команди. Перше, чому ми можемо навчитися, це навичка активного слухання. Навичка активного слухання включає в себе багато різних прийомів, котрі показують нашому співрозмовнику, що ми зацікавлені в тому, що він говорить. Наприклад, невербальні сигнали, коли ми в процесі слухання ми показуємо співрозмовнику, що ми розуміємо, ми киваємо головою, ми показуємо якісь знаки руками і активно співпереживаємо тому, що говорить нам співрозмовник. Друге, ми в процесі розмови, коли ми слухаємо співрозмовника, ми в певні моменти можемо вставляти свої репліки, казати так, угу, да, да, я згоден з тобою. Ну і третє, третій прийом – це коли ми можемо певні фрази повторювати за співрозмовником і е, уточнювати, чи правильно ми його розуміємо. Е, слухай, я правильно зрозумів, що в цій задачі ми будемо використовувати такий-то метод, і тим ми е, покращимо функцію е, в нашій програмі. Друга річ, котрій ми можемо навчитися, надавати конструктивний зворотній зв'язок. Е, є так звані техніки сендвіча, коли ми говоримо щось позитивне, потім надаємо зворотній зв'язок котрий дозволяє щось змінити в кращу сторону, і далі говоримо ще щось позитивне. В цілому варто уникати якоїсь різкої критики, типу «ти завжди робиш так, а треба робити інакше». Варто говорити саме конструктивні речі, зробити акцент на тому, що нам потрібно покращити, як конкретно змінити ту чи іншу річ, уникаючи критики. Це також дуже важлива навичка в команді для всіх членів команди надавати правильний зв'язок, котрий, зворотній зв'язок, котрий буде саме мотивувати людей змінювати, змінювати процеси, речі, розробку в нашій команді в позитивну сторону. Наступний прийом, котрий ми можемо використовувати в нашій команді, це практика зміни перспективи. Коли одному члену команди, команди ми говоримо: слухай, а на його місці що б ти зробив, як би ти діяв? Таким чином людина якби стає на місце іншого члена команди, і вона дійсно е, може пережити емоції, відчути себе в шкірі іншої людини. І це теж дуже про емпатію. Ще одна річ, котра дуже дозволяє нам підвищити емпатію, це спільна робота над проблемою, спільні вирішення проблем в нашому проєкті. Це проведення брейнштормів, проведення спільних сесій планування, коли кожен з членів команди може почути, що його думка врахована, що колеги разом приймають рішення, що у нас є спільне обговорення, де кожен може висловити свою думку, обґрунтувати свої рішення, може безпечно не покритикувати, а саме запропонувати якісь зміни, котрі будуть враховані іншими членами команди. Про розвиток емпатії в команді можна говорити нескінченно довго, і приводити приклади прийомів можна також нескінченно довго. Тому я наведу останній приклад, що ми можемо зробити до, для розвитку емпатії, і ми перейдемо до висновків. І останній приклад, він банально простий. Це проведення неформальних зустрічей. Так, так, корпоративи, вечірня гра в настольні ігри, якщо це подобається більшості членів команд, походи в якісь квест-кімнати, спільні обговорення, проведення майстер-класів всередині компанії – це все також розвиває емпатію.
А перед тим, як я перейду до завершальної частини мого сьогоднішнього відео, я попрошу вас поставити вподобайку і е, поділитися в коментарях, які навички для розвитку е, емпатії в команді ви використовували в своїй практиці. І ще я попрошу вас підписатися на мій канал, якщо вам подобається мої відео і ви попадаєте на них не вперше. І навіть якщо ви попали на мої відео вперше і вам воно сподобалося, також підписуйтесь. Це дозволяє просувати україномовний контент, це дозволяє просувати мої відео. І так, емпатія – це не просто черговий soft skill. Емпатія – це дуже потужний інструмент, котрий дозволяє побудувати вам сильні команди. Команди, в котрих один член команди підтримує іншого. Команди, в котрих один мотивує іншого. Команди, в котрих обстановка не напружена, в котрих людям подобається працювати. Тому, чим досвідченіше я ставав, тим більше я оцінював софт-скіли і тим більше я оцінював емпатію всередині команди як важливу складову успіху. Чого і вам бажаю. Розвивайте емпатію в своїх командах і досягайте успіху. Па-па, побачимося в наступних відео.